Отже, зробимо так, щоб було на екран. Як проявляється стрес та як його швидко опанувати? Сьогодні ми поговоримо про вправи, що знімають напругу в тілі, тому що вправи і техніки, вони можуть бути зосереджені на різних проявах, на різних аспектах. Як проявляється стрес? Що думаєте з цього приводу? Можете написати свої думки в чаті. Як проявляється стрес? Які взагалі можуть бути сфери нашого життя чи нашого тіла, де стрес так і рветься назовні з нас, або ж навпаки проривається нам в душу. Так, ступор, істерика, агресія, роздратованість. Угу. Так, дякую. Все правильно, що ви написали, так, і як можуть проявитися прояви цього стресу, в яких місцях для нас у тілі. Коли постійно відчуваєш втому або напруження, без причини болять частини тіла, спина, шия, руки і так далі. Ми з вами вже не один раз про це говорили. Важко дихати, відсутній апетит, проблеми з травленням. Так, нерозуміння, що робити, безсоння, тривога. Дійсно, все, що ви пишете, це дійсно так і є. Бачите, наскільки тривожний стан, тривожність, страх, стрес, от вони нас блокують. Блокують в різних сферах життя, блокують в плані чого? Тобто ми не можемо так діяти, як ми звикли, наприклад. Втома чи напруження, чим нам це заважає? Оці всі болі, нам же ж важче тоді думати, а як не зашкодити іншим, як бути корисним іншим. Тому що ми з вами на початку говорили, там, де фокус, там моя енергія і там мої дії. І коли я думаю, що в мене так болить голова, мені хочеться випити пігулку, мені хочеться відійти від шумного місця, хотілося б полежати чи посидіти в тиші. Спина, шия, руки, у мене віднімається рука, так, а від мене хтось вимагає якоїсь допомоги, уваги, вирішити якесь питання, хтось може там істерично себе поводити, а тут хочеться із собою справитися, щось зрозуміти, що мені з собою зробити, а треба бігти в інше місце, треба робити доповіді, презентації, якісь звіти і так далі. Важко дихати. Знаєте, насправді, коли ми дуже довго дивимося в монітор комп'ютера, Піддивіться за собою, от пригледьте, що ми інколи забуваємо дихати. В плані забуваємо, тобто затамовуємо подих і повільніше дихаємо. А дихання має бути таке повне для того, щоб розслабитися, для того, щоб нормально могла циркулювати кров по нашим венам, відсутній апетит. Звичайно, якщо людина не їсть збалансовано, так, от не хочеться, не хочеться, потім перехопила щось десь на ходу цукерка чи бутерброд, або не їла цілий день людина, так, а наїлася на ніч, то звичайно, що організм буде почуватися важче. І сам організм, тіло, і ваш розумовий стан буде погіршуватися, і, звичайно ж, психологічний. І, бачите, проблеми з травленням, вони якраз там в самому кінці після того апетиту йшли. Зараз подивлюсь, що у нас підвищення серцебиття. Так, так. Туди можна навіть і тиск додати. Далі, що за прояви у поведінці? Ми можемо погано спати, можемо розплакатись, начебто ні з того, ні з цього, легко дратуємося, можемо кричати, дехто може зловживати алкоголем, нікотином, кавою або наркотичними речовинами. Дивіться, що таке зловживати? Є таке поняття, що після війни, коли повернуться військові, звичайно, ми не будемо узагальнювати, ми не будемо говорити про всіх, але є така практика, попередній досвід, що дуже часто хлопці, ну, дівчата, вони можуть потім частенько випивати, і в когось навіть може бути залежність. Є різні на різні причини, але от симптоми так, які проявляються, чому так і в яких ситуаціях. Зараз навіть багато, я знаю, що навіть в такі часи тривожні підвищується рівень продажу алкогольних напоїв. Люди можуть випити там пляшечку пива вдома під вечір, так, чи розслабитися, келих вина, чи ну, будь-якого міцного, неміцного алкоголю. І здавалось би, що ну що тут такого? Але якщо це переходить прям в дійсно таку залежність, то те, що тут такого, воно реально перетворюється в загрозу для сімейних стосунків, для спілкування батьків з дітьми. Тому що коли людина в алкогольному сп'янінні, ну, тим паче під наркотичними речовинами, то змінюється психічний стан і змінюється поведінка, і ніяк не на краще. Лише сварки, розчарування і так далі. Щоб цього уникнути, треба розуміти, а що я можу замінити? От алкоголь, на що я можу замінити? Так? На який вид, ну, звичайно, алкоголь, він розслаблюється, здавалося, так? Попервах. На що я можу замінити? Сигарету, цигарку, на що б я міг би замінити? Звичайно, якщо у людини залежність і це звичка, то просто так це не заміниш. Це треба попрацьовувати із спеціалістом по залежностям.
Дратування, плач, ну дивіться, якщо є плач, значить щось не виплакане. Якщо на рівному місці, ну, здавалось би, щось там таке сентиментальне, або якась новина, вона, можливо, і не трагічна, але мене так легко розірвало на шматки. Значить, щось не проплакане, і треба це... Є таке, знаєте, поняття, як коли ми дивимося фільм, і ми виплакуємо завдяки якомусь печальному фільму. Можливо, треба промалювати. Якщо погано спиш, знову ж таки, є певні техніки, те, що можна, як лягти, хто чув про позу мертвого воїна, коли ми повністю лягаємо рівно на постелі, наші ручки, ніжка трішечки так в сторони, так, щоб нам було зручно, прибираємо подушку з-під голови, так можна прикритися, і під спеціальні слова, наприклад, є таке поняття, назва такої техніки шавасана. Я також її практикувала певний час і зараз час від часу практикую, мені надзвичайно допомагає. Вони є різноманітні. Мені найбільше подобається, коли йде з голови до ніг, тому що я так помітила по своїм клієнтам, що от коли дуже важкість в голові, багато думок, і коли спочатку розслабиш голову і далі йдеш до ніжок, то так краще працює. Але буває, що хтось починає з стоп, ну і також працює у людей все це. Ви це можете помітити, використовують в спортивних закладах після фітнесу, після силових тренувань, після йоги і в звичайному щоденному домашньому житті також класно працює ця техніка. Так, в емоційному стані, в емоціях сум, страх, агресія, тривога, все те, що ви писали, дійсно так, стрес на нас впливає. В думках. Немає мотивації щось робити. Навіть те, що раніше приносило задоволення, ну, ніяк не радує. Ми не можемо всидіти на місці, не можемо зосередитись, важко приймати будь-яке рішення. Сильний, надзвичайний сильний стрес. Минулого разу ми говорили про дистрес, коли неможливо адаптуватись до цих умов, і вони впливають на нашу поведінку, емоційний і ментальний стан. І насправді стає нормальним, коли ми щось слухали, слухали, тут бац, ми випали, ми не пам'ятаємо. Я знаю, що люди на початку війни таке було, плутали склади в словах, міксували два слова, які були поряд в реченні, замінювали одні звуки на інші і самі не розуміли, як це. Не могли щось згадати, не могли згадати, ну, можливо, що робили, або що вони це вже зробили, а вони кажуть, та ні, цього не було.
І якщо ми прийдемо до того розуміння, що так, зі мною все окей, зараз давайте я не буду панікувати, я просто подумаю, а що мені, як мені повернути свій збалансований психічний стан, психічний, психологічний, що мені для себе можна зробити? Тому що, знаєте, насправді найбільше для себе можете зробити ви, хто б не прийшов вам на допомогу, але одна людина вам буде рекомендувати, ти роби ось це, ти роби ось це, а чи воно вам пасує, чи воно вам підходить, чи на вас воно працює. У нас з вами було одне з завдань, що треба займатися спортивними вправами не менш як тричі на тиждень. І зараз <laughs> давайте, будь ласка, проставте плюсики, хто реально займається, і мінуси, хто не займається. А це рекомендації були основоположників позитивної психології, людей, які працюють по 20 років над дослідженням, не просто якби вони працюють, вони науково досліджують, у них є в інститутах кафедри дослідження, плюс, о, бачу один плюсик. Ми з вами, пишіть, не соромтеся, ми для того, щоб поспостерігати самі за собою. Угу. Всі живі, всі здорові, всі на місці. Угу, бачу мінус. Спортивні тренування, спортивні заняття або ж просто те, що можна назвати схожим до спорту, фізичними, там було фізичними навантаженнями, так? Це ті самі прогулянки, це їзда на велосипеді, можливо, це можуть бути ролики, будь-що там, де ви могли своє тіло трішечки підняти його дух. Угу, бачу і мінуси. Так, сподіваюся, що ви ходите на прогулянки, а не просто бігаєте з магазину додому, на роботу. Поставте, будь ласка, вісімки, хто насправді виходить прогулятися. Угу. Бачу, чудово, прекрасно. Так що зараз ви можете для себе це прийняти, як все ж таки ви займаєтесь фізичними навантаженнями для себе. Ви можете прискорювати рух, можете робити його повільнішим, і це і буде робота з тілом. Тобто інколи ми навіть не знаємо, що ми над собою працюємо. Але ж єдине, що ми маємо поєднувати роботу над тілом, думками та емоціями. Емоції, почуття їх інколи об'єднують, інколи роз'єднують, але от три складових – це точно. Тіло, думки – друга сфера, і емоції, почуття – це третя категорія. І працювати треба разом над усіма. Угу. Ой, класно, бачу багато вісьмірочок. Добре.
Пам'ятайте, що коли постійно долаєш життєві труднощі, стрес обов'язково буде виникати. Ну, от як би ми не хотіли. Важливо вміти з ним справлятися, щоб не ставалося того ж емоційного виснаження. Якщо бачите, що немає сил, то ніколи, я вас дуже прошу, ніколи не соромтеся просити про допомогу, ніколи не соромтеся, не переживати, що вам треба звернутися до спеціаліста, до друга, до старшого товариша, вчителя свого, наставника, хто б це не був. І цей фахівець може бути в різних сферах. Психологи, психотерапевти, психіатри, сімейні лікарі, гарячі лінії у нас існують, онлайн-сервіси, платформи, де ви можете прописувати свою ситуацію, і вам якісь певні рекомендації можуть надаватися у відповідь. Хто надає психологічну реабілітацію для дітей, для дорослих, так, це може бути будь-хто, хто на цей момент психологічно стабільніший за вас. Так, угу, бачу ще вісімку. Класно. Поставте, будь ласка, 4, якщо ви звертаєтесь до будь-кого з фахівців, кого ми щойно перерахували, так, озвучили. Четвірочка, якщо звертаєтесь, і 6, якщо не звертаєтесь, а самостійно намагаєтесь проходити стресові ситуації. Угу, подумала я собі. Людоньки, ви маєте бути або надзвичайно сильними, або я вже не знаю, який у вас там психологічний стан. Угу. Ірочки. Так, ну, добре, я сподіваюся, що до кінця нашої взаємодії ви зрозумієте, що ваша любов до себе, вона має бути на першому місці, і просити не те, що там врятуй мене, ні, це не про те, просто, знаєте, запитати пораду, а які є варіанти, не те, що прям, а що найкраще, бо воно ж може подіяти на вас, а може не подіяти. А які є варіанти, що мені могло би підійти, оце і є ваше звернення. Ще раз нагадую, що можете звертатися до мене в будь-який час в рамках цього проєкту. Будь-які консультування, вони для вас будуть надані. Тобто ми з вами домовляємось про певний час, зустрічаємося, обговорюємо все в рамках проєкту, і вам нічого не треба платити, не думати, о Боже мій, як, що про мене хтось щось десь розкаже. Це все така буде таємниця лише наша з вами. В хорошому сенсі. Так, як не слід боротися зі стресом? Також, будь ласка, попрошу пару коментарів, по пару слів в чаті. Як ви гадаєте, що не слід робити?
Щось вас тригернуло, погіршився сон, погано їм, погано сплю, болить голова, плечі як оніміли. Що ж не слід робити в таких ситуаціях?
Ну, я думаю, наприклад, багато їсти і пити алкоголь. <laughs>
Так, може бути. Їжа має нормально перетравлюватися, у неї також має бути свій шлях, той, який має бути, так, переробки, обробки. А якщо ми дуже багато їмо, заїдаємо, то організм, він же ж більше енергії буде витрачати на обробку їжі. От вам і виходить, що мій фокус зміщується, і енергію я віддаю, енергію організму віддаю на те, щоб він перетравив всю їжу. Щодо алкоголю, якщо це в надмірній, дивіться, я зараз не буду говорити, що це, боже мій, як погано, чи так слід потрошечку випивати, я цього взагалі не говорю, це ваше особисте діло, але з психологічної точки зору, що алкоголем не знімається жоден біль, ніяка психологічна біль, образа, чувство, відчуття провини, вони не знімаються. Можливо, там на певні хвилини, на якусь годину, так, бо спотварюється сприйняття реальності. Так. Може притупитися біль, але це все, як би так сказати, якщо образно так скажемо, це нереально, це не насправді, це так завуальоване. Так, вживати алкоголь, пити каву, не переїдати перед сном, вживати наркотики. Так. Від себе особисто добавлю, що не слід себе звинувачувати, що я не встигаю, я щось не роблю, для когось на мене образилися, мені треба йти завжди на уступки. От коли ви в стані стресу, і щоб зняти стрес, наприклад, на вас хтось образився, так, вам надавали купу роботи, ви не можете, у вас і вдома там є свої проблеми, турботи, вас накриває, вам важко, ви наче під таким пресом, і щоб його зняти, не треба думати, я перероблю всю цю роботу, я всім буду догоджати, я всіх накормлю, всіх обігрію, ось тут буду погоджуватись, кивати, посміхатися, і мені стане легше, бо закінчиться стресова ситуація. Навпаки, це буде як сніжний ком, воно стане тільки більше. Зациклюватись на думках та емоціях. Чудово, чудовий коментар. Так, зациклюватись, дивіться, їх треба проживати, їх треба приймати. Якщо ми агресуємо, ми даємо собі час позлитися, поагресувати. Єдине, що правильно вивільняти ці емоції. Що таке правильно? Щоб не нашкодити собі та оточуючим.
І так, ми бачимо, що ментальне здоров'я – це те, що ми говоримо про наш мозок, так, ментальне – це розумові здібності. Ментальне здоров'я дасть тобі сили не просто подолати важкий період життя, але й пройти його з користю для себе. І щоб проблеми не поглинули тебе разом з твоїми мріями, не слід. Не слід виправляти настрій алкоголем, те, що ви говорили, сигаретами, наркотичними речовинами, кавою, солодощами, переїданням. Це не значить, що вам прям, ну, зразу треба відмовитися від цукерок, від кави. Ні. Ви можете їх вживати, їсти так, як ви робили до цього, але не заїдати, не виправляти щось погане, я зразу за цукерочку, чи зразу мені треба каву, сигаретку і щось так. Подумайте, чи розслаблене ваше тіло, як всі ваші, скажіть мені, будь ласка, мишці.
М'язи.
Дякую, дякую, наші м'язи, як вони? Якщо скукожені, спробуйте розправитись, сісти так, як ми говорили, повністю бедрами на ваш стільчик, щоб у вас була опора. Вчіпляємося, прямо уявляємо, що в нас або кіхті так на ногах, або ми проростаємо деревом, тобто зробіть собі опору, отак розслабте тіло, знайдіть свою опору, і то буде набагато краще. Не слід відкладати життя і цілі на потім. Треба планувати, треба жити, треба йти далі. Не відсторонюйтеся від людей, не переживайте стрес на самоті. Не треба вивільняти негатив криками, сварками, але тут дивіться, в соціумі. Але якщо нам треба прокричатися, як кажуть психологи, виходьте в поле, виходьте в те місце, де вас ніхто не бачить, і кричіть на всю наповну. Іноді є таке, що кажуть, не можете десь вийти, прокричіть. Зараз я скажу, кричіть так, щоб ніхто не чув, але це було в мені. Я начебто і погоджуюся з цим, так, коли ми десь на роботі, нам хочеться от прокричати. До речі, сама робила таке, робила, коли мені хотілося, знаєте, як от прям орати, щоб виорати це все з себе, викричати. Але тут ще таке буває, що дуже довго не можна робити, бо я знаю, що зв'язки голосові навпаки страждають більше, коли говоримо пошепки. От коли втрачається голос, не можна шепотіти, бо це ще більше дає тиск на голосові зв'язки. Звинувачувати в негараздах себе, копатися в минулому і критикувати себе за вчинки й думки, опускати руки і переставати боротися, чекати, коли пройде саме. Щодо копатися в минулому і критикувати, дивіться, коли йдуть в психотерапію, пам'ятаєте, у нас і було, да, там є перша психологічна допомога, психологічна корекція і психологічна терапія. От терапія, вона найдовша.
У неї є свої плюси і свої мінуси. Якщо людина хоче дійти до певних цілей, щось хоче змінити в своєму житті, то краще йти, як на мене, краще йти в коучинг. Ми там не зациклюємося на тому, а що було, а чому, чому на мене так подивилися, чому мене так виховали. А от прийняти батьків такими, які вони були. Вони зробили все, як могли на той момент. У них був такий характер, у них таке було життя, у них у самих було таке дитинство, що вони вас виховували ось так, що вони до вас відносились так, як відносились. Коли приходить розуміння, коли приходить прийняття батьків, що вони не могли інакше, коли приходить прощення до них, стає легше. І от видно по моїм клієнтам, так, що ті, хто спочатку приходять в психотерапію, вчаться відпускати. Я вам чесно скажу, це не за один сеанс, що прийшли раз і відпустили. Ні, це треба прожити. Що таке прожити? Вони проговорюють, вони згадують. І от саме ми йдемо в минуле, ми все, що можна, там перебираємо, перебираємо, коли приходить момент про цінності, у кого які цінності, їхні співставлення, про прийняття, прощення, то тоді людина може йти в майбутнє і спокійно будувати своє життя. Отже, а чому так? Ми виїхали, а вони ні. Те зробили, те не зробили. Стосунки мають бути здоровими. Коли я виїжджала, мої батьки залишились на окупованій території. Ми це проговорювали. І якби у мене було відчуття провини, я не знаю, як би я змогла допомагати іншим людям, як би мені було важко жити. Тому що коли ви розумієте, що батьки ваші, скільки б їм не було років, живі вони чи вже вони померли, вони дорослі люди в будь-якому випадку. І ви доросла людина, наскільки б молодими ви не були, скільки б років вам не було, ви доросла людина, яка має взяти відповідальність за своє життя і не гризти себе зсередини. Ви живете своє життя, у вас свої цінності, заради кого, заради чого, для чого ви взагалі живете на цьому світі. Так, якою людиною та як хочеш жити? Ми з вами зараз підемо на перерву на 5 хвилиночок. Ці 5 хвилин, будь ласка, побудьте з цією думкою, якою людиною хочеш бути, як хочеш жити. Буде простіше уникати саморуйнування, якщо ти визначиш свої цілі. Ну, спершу подивимося, що робити з негативними відчуттями, які атакують нас щодня, збивають з курсу. Це якраз ми будемо робити після перерви. Подумайте, я буду надзвичайно рада, якщо хтось проговорить. Це буде як одним із ваших домашніх завдань прописати самим собі. Наскільки легко вам буде сказати, а чого я хочу. Багато хто говорить, хочу перемоги, аби тільки була перемога, все, перемога, мир, далі розберемося. Перемога буде, вона обов'язково буде, сподіваюся, хотілося б пошвидше. Якщо ви будете розуміти, чого ви хочете, де ви йдете, і тут не те, що навіть матеріально отримати, це також важливо, але подумайте, а я хочу бути в якому стані, як я хочу почуватися, як я хочу жити.
Так, у нас 4 хвилини, я бачу, ну там вона, звичайно, з секундочками. Отже, у 10 хвилин повертаємося з вами до нашої зустрічі.